Перевіряємо військово-облікові. Перевіряйте. Перевірили? Все?
Денис, послушай.
Да.
Я президент этой страны.
Конечно.
Мне сорок второй год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите. А ты меня не переводи на акции. Я с тобой?
Не я с вами, а все люди, которые в этом процессе, те, которым болит за Украину. Вы сказали.
Смотри, Ты мне вообще не можешь никакой ультиматум озвучивать. По Украине вчера прошел дождь, вот что я слышу.
Ну.
А увидел парня, который решил, что перед ним какой-то лопух стоит, и переводишь меня на другую тему.
Постанова про утворення Т Ц К була створена двадцять третього лютого двадцять другого року. Як вам?
З'являються оці мамкині правники, які розказують, не мають права, хай сини депутатів ідуть воювати. І весь оцей такий несусвітній треш.
Диви, що робить, диви, що робить, б'є!
Б'є машину нам, ТЦКшник.
П'яные! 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 П'яные!
Ти як?
П'ять чи шість разів стріляв у мене.
В ваш бік чи прямо в вас?
Просто в мене. А в ту другу, там по сусідстві, попав сюди, у щоку.
Влада відкрила внутрішній фронт. Внутрішній фронт проти власного народу. Це не народ стає ворогом держави, це держава стає ворогом власного народу.
І зрозуміло, на мій погляд, що дев'яносто відсотків молодих людей, котрі опинилися за кордоном, вони навряд чи повернуться в Україну.
дев'яносто відсотків?
Дуже серйозно.
Тут такі, типу, подробиці розказувати, там такі прям брудна білизна.
Терміново потребую підтримку з повітря! We are sending support!
Добре в найближчий час скасувати указ, який Володимир Зеленський підписав осінню двадцять другого року про неможливість ведення перемовин з Путіним, правда ж?
Ну, це питання до президента, він видає укази, він їх скасовує.
Тощо, тощо, тощо.
Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин, і всім іншим я заборонив. Чому я підписав цей указ? Просто зупинив сепаратизм в нашій державі. Я це зупинив.
Але інші лідери про це. Ну, вони розуміють. Слухайте, всі можуть прикидатися, але Україна поверне своє життя. Вони припинять вбивства людей і отримають багато землі.
Зареєструвала постанову у Верховній Раді щодо зміни адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей.
сто відсотків нашого В В П – це борги. Ніколи такого не було.
Те рішення, яке сьогодні було прийнято, воно абсолютно не відповідає бюджетному кодексу, воно не відповідає законодавству України. Держава прийшла і вилучила вісім мільярдів з бюджету міста Києва.
Видатки сім'ї на продукти харчування від сорока трьох до п'ятдесяти відсотків. І це в дійсності є дуже багато, тому що середньоєвропейська сім'я витрачає від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків. Тобто співвідношення їх доходів.
Ого.
Борщ за тисячу гривень від Клопотенка. І ні, це не каструля готового борщу, це рецепт і деякі інгредієнти.
Ніяких миротворців в Україні не буде. Ні європейських, ні ООНівських.
А індійські, як дехто пропонує.
Я вас прошу, сідайте в машину. Яка машина? Пусти! Шановний, сідайте нас!
Сьогодні ми з Оленою, це для нас честь нагородити дійсно легенд нашої держави, президентську відзнаку «Національна легенда України».
Буду всегда с тобой, буду самой мечтой.
Вот по-другому здесь челюсти. Вот мы, я на украинском даже не смогу.
Батько наш Бандера, Україна мати!
Я голосувала в свій час, зробила помилку і зараз дуже шкодую про це.
Як вам така новина? Німецький концерн будує два аналогічні заводи з виробництва снарядів. Один у Німеччині, один в Україні. Тільки в Німеччині завод вже близький до завершення, а в Україні все навпаки. Це все, що нам треба знати про роботу п'яти-шести менеджерів нашого потужного.
Мене образили. Мене назвали, ей ти голова, ти підар, ба-ба-ба-ба.